Слово Боже, воно дорогоцінне, тому що воно лікує наші душі. Тому що воно Боже Слово. Слово Боже, воно написано у ньому, що Бог Творець, Він створює духів. І Він є дух. Він нетлінний, Він невидимий для наших очей. Але Він присутній усюди. І Він дуже хоче, щоб людина впустила Його у своє серце. Ісус Христос, Він для того і спустився зі святих небес, для того, щоб поселитись у серці кожної людини. Він є дух. І якщо людина впускає Ісуса Христа у серце, Він каже: я створю там затишок, я дам спокій, я дам радість, любов, непідробну, не таку, яку ми шукаємо і натикаємось на щось таке тимчасове, що дає миттєву радість, а потім ми її втрачаємо. Але Ісус Христос дає радість, яка непідробна і вічна. Ісус Христос, Він зійшов зі святих небес, щоб подарувати нам вічне життя. І ми знаємо, як Іоанн Хреститель, коли він хрестив у воді людей, він вказував, каже, серед вас стоїть той, хто буде вас хрестити у покаяння, той, хто буде вас хрестити Духом Святим, Духом Божим. Ісус Христос сказав Нікодиму, коли він приходив, привіт, до нього уночі, він казав йому, що той, хто не народиться згори, той, хто не прийме Божого Духа усередину і не буде водимий їм, той не має права увійти у небеса, тому що без Бога у небеса не війдеш. Господь хоче поселитися у серці кожної людини, для того, щоб вона зуміла дойти до небес. Людина сама не може випутатись від гріхів. Ісус Христос сказав, що ми у небезпеці, що наші душі, вони у небезпеці і потребуємо спасіння Його. Тому що наша душа, вона піде у муки вічні, якщо не прийме Бога, якщо не прийме Ісуса Христа у своє серце. Він каже, там буде плач і скрегіт зубів, але Бог Творець у своєму слові пише, Він не хоче смерті грішника. Саме тому Ісус Христос зійшов зі святих небес, щоб ми мали спасіння, щоб ніякий грішник не помер. Ісус Христос, Він рятує душі, і сьогодні Він стучить у серця людей. Його вбили, розіп'яли на хресті, погребли, але на третій день Він воскрес, і Він є живий. Він сьогодні Духом Своїм Божим живе у серцях людей, які вірують у Нього, йдуть за Ним, йдуть по Його слідам, які описані у Слові Божому, у Біблії. Ми роздаємо їх. Можна читати, бачити цю особистість, величну особистість, яка звершила цей великий подвиг для нас, для людей. Ісус Христос, Він віддав своє святе життя, праведне. Він пожертвував їм для того, щоб ми мали спасіння Боже. Він його віддав. Вам дати? Тримайте, це безкоштовно. Подобається? Безкоштовно. Тримайте. Покласти вам?
Кто писал Новый Завет? Кто писал Новый Завет?
Хто писав? Дивіться, їх багато хто писав. Тут чотири євангеліста.
Я говорю, но я не слышу.
Ага, дякую.
Вот так залечу, и так что не слышу.
А туди чуєте? І туди не чуєте. Ай, жалко. Господь. Духом.
Скажите, а где ваша миссия?
Ось тут, ось отак, проміжок домів, сюди, якщо заходите, ви вийдете на нашу церкву. От сюди, так, проміжок домів, якщо заходите.
Вот тут перед остановкой высоко это самое, есть
Так. Так. Да. Приходьте, приходьте. Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже. Знаєте, пам'ятаю, в дитинстві мені завжди цей вірш казали: так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І тоді він для мене нічого не означав. Але сьогодні, коли я довірився Господу, я віддав йому своє життя, Він дав мені свого Божого Духа і веде мене по цьому життю, наповнюючи любов'ю і довірою йому. Він змінив моє життя, і це він пропонує абсолютно кожній людині. Він хоче подарувати непідробну радість, непідробне задоволення, яке людина бажає знайти на цій землі.
Тепле, ну смачне. А тепле спеціально, тому що треба тепле пити.
Ну так, щоб ще більше не це. Ага. І апостол Іван, він продовжує, бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Багато хто із людей не може підійти до Господа, думає, він звинувачує його. Так, Господь, він каже, що кожен, хто грішить, він заслуговує на покарання Боже, на вічне покарання.
До нас.
Але сьогодні ми не повинні боятись приходити до Господа, тому що сьогодні Він має вибачення для нас, милість свою.
Ну, нельзя нам Господь сам
І Ісус Христос прийшов для того, щоб не засудити світ, але спасти сьогодні. На 40-й день після того, як Він воскрес, Він вознісся на небо і сів біля Батька Творця на небі. Він відкрив нам Його ім'я як Отець, як Батько Небесний. А всі люди – це Його діти. Просто неслухняні сьогодні. Сьогодні ми не слухаємось Його.
можно
І так вчинив перший Адам. Адам не послухався Бога.
не иудей.
І гріх він у корні у цьому лежить.
Пришли русские войска.
Наслідки його це вже там зверху, там то п'ємо, то ще щось робимо. Але корінь цього гріха – це не послух Богові.
І ми, як неслухняні діти, сьогодні без нього.
Хай Господь буде в вашому серці. Да.
Але Бог Творець, Він відкрив своє обійма. І Він каже, я люблю тебе, людино. І Він довів цю любов. Ісус Христос – це Боже доведення любові людям.
Страдающая.
Ісус Христос зійшов зі святих небес. Він ходив серед нас.
З Богом, з Богом.
І Він казав про відносини з нашим Батьком Небесним. Він казав, що створена людина для того, щоб спілкуватися з Батьком. Але людина не приходить, немає часу на Бога. Зайняті ми всі. Але Господь, Він дуже хоче, щоб ми були урятовані.
Трошки попросив, тоді пороздаю, хлопці.
Тому що якщо ми не знайдемо часу на Господа, коли ми вже прийдемо туди, у нас вже не буде виправдання. Виправдання дається, поки ми живемо на цій землі. Ніхто на землі вічно не прожив і не проживе. Так встановлено Богом. І сьогодні Він звелів, щоб ми йшли за Його Сином Ісусом. Тому що Він єдиний праведник. Він єдиний той, хто прожив свято і безгрішно, не зробив ніякого гріха. Не у своєму розумі, не в серці, ні на ділах, ні на словах Він повністю прожив свято. Але у нього була мета одна тільки, щоб і ми змогли так прожити. Ісус Христос, Він подарував нам цей приклад.
Ідіть додому, ідіть додому.
Бог хоче поставити нас святих і безгрішних перед собою, не такими, якими є ми сьогодні. І покаяння – це якщо людина визнає свій гріх і просить за нього пробачення у Бога, у Творця, у Господа. Він має владу, він достойний. Він той, хто може подарувати таку любов, від якої людина не відмовиться потім. І він її пропонує. Ісус не прийшов для того, щоб засудити світ першого разу. Але Він вознісся, сів біля Батька Творця, і Він гряде. Слово Боже каже, Він гряде. Коли Він возносився, Він пообіцяв, я ось таким чином, як я вознісся, таким чином я прийду і назад. І побачать усі, усяке око побачить одночасно, як прийде Ісус Христос на цю землю.
Ви додому дойдете, дойдете додому, де ваш дом?
Але другий його прихід буде вже як Божий суд. І поки він ще не прийшов, сьогодні милість Божа, милість, благодать, подарунок. Він має подарунок для нас. Прощення. Безкоштовне прощення. Він вирішив простити нас людей. Але це прощення потрібно прийняти. Якщо людина прийняла прощення гріхів, попросила пробачення, то вона залишає цей гріх і не робить.
Потихеньку йдіть додому. Потихеньку, вон на світофор дивіться осторожно.
І живе новим життям. І це Господь подарував нам такий шанс.
Ні, я буду роздавати інтересно.
Дивіться на Христа. Він каже, дивіться на Нього. Це той мій приклад. Його слухайте, за ним ідіть. І ви дійдете до небес. Ніяка людина сама не може цю велику прірву подолати. Це як океан. У людини немає стільки сил, щоб подолати вплав океан. Ми не можемо його перепливти, у нас немає стільки енергії.
Что
І це така прірва між нами і Богом, яка називається гріх. Ісус, Він подолав цей гріх, Він зруйнував смерть на хресті і подарував нам вічне життя, так Слово Боже каже. Він каже, прийміть його, просто прийміть, воно дорогоцінне і безкоштовно дається. Цей час він не завжди буде лунати, не завжди буде Ісус стучати у наші серця. Прийде час, коли спасіння Боже буде забране з землі. Церква Божа, вона вознесеться, так Слово Боже каже. Ісус, Він гряде, Він забере її з землі. Це як ковчег, який будував Ной у перші часи. І він закликав людей, давайте спасатися, але люди не захотіли і не спаслись.
Спасибо.
Так і сьогодні церква Божа – це цей ковчег Божий на землі.
Спасибо, спасибо.
Ісус кличе, каже, заходьте у церкву Божу, тому що у ній тільки є порятунок, там Господь Ісус Христос. Це клас Ісуса Христа, у якому люди навчаються новому життю.
На пенсии без папы вышли.
Життю, у якому є спілкування з Богом, відносини з Ним. Це є церква. І той, хто до неї долучається, той змінює своє життя. У нього змінюються думки, його слова, його вчинки. Це все змінюється повністю. Це є церква Божа. Це є церква Ісуса Христа. І Він кличе усіх. Двері відчинені. Коли ми всі прийдемо туди на небо, ніхто не зможе сказати, та ти ж мене не впускав. Ні, не зможе ніхто так сказати. Тому що двері відчинені були. І він кликав. Але не завжди так буде. Не завжди цей стукіт буде у серця. Прийде час, коли все це зачиниться і не зможемо ми мати це спасіння. Господь не хоче смерті грішника. Сьогодні Він пропонує милість Божу, вічне життя, любов Божу. Єдиний порятунок – це Господь Ісус Христос. Іншого шляху немає. Він каже, я єдині двері. Той, хто мною війде, той матиме спасіння. Той, хто Христом буде заходити у небеса. Тому що Бог не може дивитися на грішну людину без Ісуса Христа. Святий тільки Ісус. Тільки Він прожив свято і безгрішно. І, поселяючись у серці людини, Він змінює її зсередини. Він наповнює її любов'ю, відносинами своїми, дарує нове життя. І тільки таким чином людина може зайти у небо.
Приходить час, і всі ми залишаємо цю землю, так Слово Боже каже, ніхто не залишиться на землі. Вічно ніхто ще не прожив і не проживе. І цей короткий час, відрізок цього життя, Він подарував нам, щоб ми змогли до Нього звернутися. Люди дорогі, Слово Боже, воно дорогоцінне, сьогодні воно дається безкоштовно, просто так, дарується, щоб наповнити наші душі, втамувати душу і цю біль, і отримати втішення можна тільки у Христі, в Ісусі, тому що Він творець наших душ. Якщо Він її створив, Він знає, як її полагодити, як її наповнити, як її задовольнити, це знає Господь.
Була книга дуже, дуже хороша, тут все, що, як воно у нас создавалося.
І Він сьогодні це робить просто так.
Дуже хороша Корея. Знаєш такого?
І закликає.
Корея.
Він хоче, я хочу увійти у твоє серце і наповнити його, дорогі люди.
Дуже проповідник, личне благовестие, як нам личне благовестие. Візьми ту і ту.
Це Господь Ісус Христос, Він подарував своє спасіння, але не
Оця в тебе є?
Здравствуйте, а разукрашки есть у вас?
завжди це буде так.
Что?
Разукрашки есть у вас?
Разукрасок нету, а есть детские рассказики вот такие есть.
А то не розукрашено, а оце. Оце.
А, там.
Есть детские рассказы,
Да, а отакі.
Что это разукраш?
Ні, ну воно гарненьке, да, можна.
нет, для маленьких стишки.
О,
И детская Библия в картинках.
это есть у нас.
Есть, да? А маленькие рассказики вот такие христианские, детские новые.
А разукрашек нет, да?
Разукрашек нет. Пусть Господь бережет вас, ваших деток.
Ага, спасибо.
Так, слава Ісусу.
Здравствуйте. А можно мне вот такие? Конечно, можно.
А вже ж можна, так.
А сколько ребенку лет?
Я и сам читаю.
Я такое люблю. Детское интереснее читать, чем взрослые.
Да, я и сказки читаю.
Взрослые пока дойдет, а тут раз, и уже все понятно, да.
Да, да. И то эти братья Гриммы,
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, вона дорогоцінна, але сьогодні безкоштовно ми роздаємо її для того, щоб кожна людина могла наповнити свою
Организовывали именно в нашем крае.
внутрішнє своє життя, свою середину, свою душу.
Вот, спасибо, спасибо. Ну, а так вы, я ж хожу сюда.
Насищення душі, воно є тільки в Ісусі
Поклетчик, ну
На
Христі,
прийшли мне поклетчик, на
Пасху приходила,
тому що Він
исцеление
на
творець духів.
приходьте.
Пасху приходила. Знаєте, все я.
Весь духовний світ, він створений їм, і він їм тільки стоїть, так Слово Боже каже.
Да? Як я можу такі красиві не прийти в церкву?
І весь матеріальний, фізичний світ, у якому ми живемо, це також він створив.
Спасибо за комплимент. Я просто всегда на выходные уезжаю.
Через нього і для нього все створено.
А это все для...
Все від нього походить і до нього все
Да, Господь вас поставив, щоб ви
Ну, поїхала
повернеться, так каже Слово Боже.
пішли в церкву.
на 10, да?
Да, надо
Нічого не стоїть на місці.
Да. Я вас бачу там, сам тепер
Все рухається.
Да,
бачу.
Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого
бачу, да.
Добре, так.
однородженого, щоб кожен, хто вірує, спочатку вірує.
Хорошо. Спасибо и вам.
І Бог Творець каже, люди приходять у молитві, і вони повинні вірувати, що я є, і буде їм.
Можеш такі кіточки комусь подарувати.
Але якщо не вірує, вона й не матиме.
Не надо. Ну все, тоді буду ждати.
Чи да?
Бо Бог не послав Сина Свого, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Приходьте на церкву. Хоч і сюди ходиш, яка різниця, Бог де ти тут живеш.
Хто вірує у нього, не буде засуджений.
Да, Бог один тут рядышком.
Хто ж не вірує, той вже засуджений.
Я дуже молилася Богу і кажу, і туди, і туди вроді хоч, а тоді потім кажу: Господи, прости, ти мене благослови церков'ю рядом з домом, а я буду шукати, куди йти.
Людина питала, я вбила багато людей. Але Слово Боже каже, що немає такого гріха, який не простить Господь.
Ти сюди, і там, і там, все одно. І я стала туди не ходити, більше не ходила.
Єдиний – це не віра, це коли людина не хоче приймати спасіння.
А так теж до вас прибігала, там відділення у вас є за мостом, ти, мабуть, не знаєш, де там.
Тому що логічно, що якщо ти не хочеш, то Господь не буде змушувати.
За мостом там відділення в частному домі. Хороші проповіді, все хороше.
Це добровільно.
В частному домі собираюсь. І ходила до вас, от це яка церква туди за мостом, у вас там велика церква.
Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки.
Туди ходила хороші.
Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його було.
Проповіді, собственно, і у вас не одинаково. Да. Так що приходь і ти.
А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Настав час, я прийшла, приходь. Давай, з Богом.
І так можна розрізнити людину віруючу. Вона йде до світла, вона змінює своє життя, вона залишає гріх, вона не хоче вже його торкатися. Вона наповнюється Богом, вона читає Слово, вона вже тримається Його.
Давай.
Їй вже подобається присутність Божа, тому що Він наповнює серця наших
Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет
А будет воля,
людей у світі, хто приймає Його.
царствие Твое, да будет воля Твоя на земле, как на небе.
коли
Дорогоцінні люди,
Хлеб наш насущный
просохне.
спасіння Боже сьогодні є.
дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас во искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки.
Прости.
Аминь.
Аминь.
Амінь.
Хай Господь береже, дає хліб на кожен день тобі.
Віктор, ви в мене у списку молитовному. Я завжди молюсь. У вас рука так і не проходить, так?
Я не проходит, летай.
Да? Жалко. Жалко.
Ну, напиши завтра или послезавтра я буду.
Да.
Или в субботу.
Знаєте, все воно у Божій волі. Ми не знаємо коли що. Але Господь може, ми просимо. Але ми не можемо йому вказувати, правильно?
Конечно. Правильно. Так и будет.
Да. Нехай Господь вас благословить.
На том субботу будете?
Конечно. А, на наступну?
Вот.
Ні, я у семінарії буду.
А де будете?
Семінарія, Ірпінська семінарія. Ірпінь, за Києвом, це таке місто. Я буду, ну, я на навчання їду. На навчання.
А. Аллилуйя, Господь!
Да, слава Ісусу Христу!
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література, Слово Боже, роздаємо безкоштовно дорогоцінну літературу Слова Божого, тому що воно здібне дарувати спокій душі. Ісус Христос, Він, через Нього написано все створено, і Він той, хто може владнати, налагодити наші душі, коли вони від болю, коли вони потребують вгамування, втамування болю. Не всі ліки у світі можуть втамувати наш біль. Той духовний біль, коли душа болить, це потрібно до Господа приходити. Церква Божа – це лікарня для душі. Це так і є. Тому що якщо ми наповнюємося нашим Творцем, нашим Словом Божим, то ми лікуємо свою душу. Через це то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним. Слово Боже нам каже, що потрібно наповнюватися пізнанням Його волі. Просто людина, яка пізнає, у чому воля Божа, яка прагне до цього. Ісус каже на горі, проповідь, яку Він казав на горі, каже, блаженна та людина, яка у дусі своєму дуже жадає Бога. І та, яка жадає пізнати волю Божу, вона знайде його. Той, хто стукає, той, хто шукає, він знайде. І він недалеко, Господь недалеко. Якщо він наповнює весь всесвіт, якщо немає у всесвіті жодного місця, де не було б Бога, то невже він далеко від нас?
Ну, вона і нам інтересна. Безкоштовно все.
Він не просто недалеко, він хоче жити у серці людини.
Безкоштовно.
Щоб ви поводились належно щодо Господа в усякому догодженні, всякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога.
Да, безкоштовно, да. Оцю візьміть, це дуже хороша, смисл страдання.
Духовне зростання, воно у пізнанні Бога.
А вам великими буквами надо?
Душа радіє у Господі, тому що без Бога немає життя.
Да. А ви що, любите на русском языке?
Вона наповнюється у Господі любов'ю, радістю.
А Новий Завет ви маєте? На українській мові.
Хоча цей шлях Ісуса Христа, він і тернистий, але він з ним.
Да, Новий заповіт.
Бог іде поруч, по цьому світу, який наповнений темрявою.
Да, можна, можна, можна. Це Євангеліє від Іоанна, ну воно є в новому заповіті. Воно є. Да.
Це ви, мабуть, ну не дала я вам. Це лічне благовестие. Як благовествувати тим, хто в трудностях знаходиться, хто в іспитаннях, да. І комусь теж слово скажете, да. Візьміть журнальчик.
Да, слава Господу.
Що? Я зараз їх всі міняю. Да, люди, візьміть два журнали.
Дорогі люди, підходьте, християнська духовна література безкоштовна. Вона дорогоцінна, але сьогодні вона роздається безкоштовно, щоб люди наповнювалися Господом, відносинами з Ним. І Слово Боже нам відкриває, хто такий Ісус Христос. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Виявляється, що Ісус Христос, Він є цар. Він прийшов на землю, Він казав: покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне. Царство не може існувати без царя. І Цар Небес, Він спустився з небес до нас, до людей. Через Діву Марію Він прийшов у цей світ. Він прожив 33 роки тут, серед нас. І Він сповіщав нам про Батька Небесного, який хоче відносин з людьми, який створив нас для того, щоб ми спілкувалися з Ним. І Він каже, що визволив нас із влади темряви. Люди знаходяться сьогодні у владі темряви. І визволення, спасіння і свобода від цієї темряви. Що ж це за темрява, в якій маємо відкуплення і прощення гріхів? Ця темрява – це гріх. І Він хоче звільнити від нього кожного. Він є образ невидимого Бога, рожденний перш усякого творива. Слово Боже каже, що Ісус Христос є образ невидимого Бога, рожденний перш усякого творіння. Тобто спочатку був Він, а потім через нього ми всі. Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. Уявляєте, які слова? Все створено через Ісуса Христа. І для Ісуса Христа все створено Батьком Небесним. Бо ним все створено на небі і на землі, видиме і невидиме. Все створено Ісусом Христом і видиме, і невидиме.
Чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. Якщо б не було Ісуса Христа, не було б і нічого. Тому що Він є Бог, який зійшов зі святих небес на нашу землю, ходив серед нас, став таким створінням, як ми, людиною, яку вбити можна простим словом. Він, всемогутній Бог, став людиною для того, щоб пройти цей земний шлях поряд з нами, щоб навчити нас відносин з Богом, заради спілкування з Ним Він спустився зі святих небес, щоб люди навчилися і змогли спілкуватися з Богом. Він показав цей приклад поклоніння Богу, цей приклад спілкування з Богом.
С Богом.
А Він є перший від усього, і все ним стоїть. І Він голова тіла церкви, Він початок, першонароджений з мертвих, щоб в усьому Він мав першинство. Ми знаємо, ми святкуємо, що Христос воскрес. І Він справді воскрес, і Він є живий. Він вознісся на небо. Сьогодні Він сидить тілом біля Батька Небесного, але Духом Своїм Божим Він у цьому світі промовляє до кожного серця і кличе, поки є час, щоб ми звернулися до Нього, тому що Він є голова тіла, тіла церкви, Він початок, Він перший з мертвих. Якщо Бог воскресив Його із мертвих, то воскресить всіх, хто йде за Ним. Тому що Він перший, і всі, хто вчиняють, як Він, ідуть за Ним, вони також ідуть тим самим шляхом, шляхом Ісуса Христа.
Я не буду слушать это.
Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через Нього, чи то земне, чи то небесне.
Молодежь, слово Божие христианское.
Ісус Христос ніс примирення на землі, примирення з Господом, з Творцем, з Батьком Небесним. Він закликав, щоб ми просто попросили пробачення, примирилися з Ним і вже вчилися від Нього.
Подождите, я вам покажу, чего у вас нет.
Тому що Він знає справжні відносини.
У вас нет вот такой, вот такой. Но я не...
І вас, що було колись відчужено ворогами думкою злих вчинках, тепер примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою.
Есть вот такая. Есть вот такая, которая исторический очень, как это все происходило, как у нас организовывались церкви.
Уявляєте, Господь хоче, щоб освятити нас від наших гріхів, очистити і поставити перед собою святими і праведними.
Пока это не будем ее разбирать, потому что ну тогда возьмите вот эту. Вот эту возьмите, это вам будет Будут они у нас такие, коротенькое, это нужно было от руки написанное сначала.
Ви чуєте це? І все це Він зробив через свого Сина Ісуса Христа.
Ну, возьми, Господи, Господи.
Тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Бог не хоче смерті грішника. Помолимось.
А, уже час.
Так, не будемо порушувати. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей час, коли Ти даєш, щоб ми могли сповістити Твоє благовістя, Твоє Євангеліє, Твоє спасіння Боже. Ми дякуємо, що Ти зійшов зі святих небес, дарував нам Сина, що Він прожив святе безгрішне життя. Ми дякуємо, що Він заплатив за наш гріх і помер за нас на хресті, що Він воскрес на третій день для того, щоб ми могли сьогодні чути це спасіння, мати його і мати вічне життя. Ми дякуємо за те, що Ти дарував цей час сповістити про це людям, і просимо за кожного з них, хто узяв літературу, хто чув це Слово Боже, ми просимо благослови. Даруй, щоб це не було повз їхніх сердець, але щоб воно залишилось там і вчинило цей справжнє покаяння, на яке очікуєш Ти, Господь. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь, слава Богу.